Enterprise проекти і працюють на рівні різних команд.
Бог Ріг каже, що асгардці програють, а Одін закінчить в зубах виродка Фенріра.
Особливо, коли просто є моментна тривога. От як можна себе підтримати, як можна собі допомогти, щоб якось заспокоїтись? Якісь прості кроки.
Але якщо ми просто стояли як дівчата, хлопці, бабушки і дідушки, це б не було.
Що роблять дієтологи на супровіді? Кожного тижня давай, скільки? Мінус в талії, мінус в стегнах, мінус в кілограмах.
Вся бойова міць Імперіуму спрямована на знищення оригіналу Некротеху, а може й всього світу Саруті.
Що там відбувається, які там проекти, які там люди, чим ви займаєтеся, що ви впроваджуєте?
It's regular people like you and me. They just chose to defend the country. That's all.
Вага щось не то, що не йде, вона стає більшою.
А скільки, ви кажете, у вас було багато підприємств? Скільки зараз у вас підприємств?
Перше, відчувати, як ти дихаєш, да, звертати на це увагу.
Начиная от самых там, да, духовных и так далее, и материальных, все у меня будет. Надо его поднять и поработать с ним, это очень тяжело.
This is a will, this is a huge will from inside to help people, to support them, and as...
И очень важно в любом бизнесе искать не почему нет, а почему да.
Скажімо так, це як маленька пригода.
Протест проти батька.
Ну, я вважаю, що він хотів, по-перше, припинити страждання Вальда.
Але там повністю знищена планета як небесне тіло.
Ну, мало хто боїться хтивості, але певним чином це все ж таки, ну, може прийти грань.
Я обожаю слово «ведьма», потому что это ведающая мать.
As the situation is that we have decreasing amount of volunteers and NGOs.